Всіх вітаю! Давайте приготуємо ледачі відбивні. Цей рецепт мені написав підписник під моїм відео. Я вирішила спробувати і, знаєте, мені сподобалось. Тож ділюсь з вами. М'ясо, в мене це індичка, нарізаю дрібним кубиком. Цибулю тру на дрібну терку. Кріп дрібно нарізаю. Все з'єдную, додаю часник, кефір, яйце і все ретельно перемішую. Всипаю сіль, перець, перемішую. Додаю борошно і ще раз перемішую. Суміш не повинна бути рідка. На пательню наливаю олію, викладаю м'ясо і розподіляю, як на відео. Смажу по 2 хвилини з кожної сторони. Потім накриваю кришкою і смажу ще 2 хвилини. Виймаю на паперові рушники, щоб стікла зайва олія. М'ясо виходить ніжне, дуже соковите, аж розсипається. Дуже дякую вам за рецепт. Якщо в когось є цікаві рецепти, пишіть в коментарях, буду готувати. Всім смачного!